Своїх рідних та близьких. За Друга світова війна стала найбільшою раною в історії. Вона тривала довго 6 років і пронеслася над величезними територіями Європи, Азії й Африки. У цій війні загинуло близько 60 мільйонів осіб, не говорячи вже про подавлених і пропав безвісти. До армії могутніх сторін було залучено понад 110 мільйонів чоловіків та жінок. Лихо страждання, які пережили ці люди.
День перемоги хочу побажати, щоб війни нам більше не знати, щоб більше наші діти і онуки не брали автомати у свої руки.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни. Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти.
Вже стільки літ і стільки зим, як відгримів той бій кривавий. Вони ще там, на полі слави, уклін їм мертвим і живим. Спасибі вам, сивоголові, вітчизни матері сини. Немає правди у війні, вона лиш мирі та любові. Спинись, прислухайся на мить, кричать з вогню і мати, і дитина. Хай буде мир, і більше не горить у пеклі війн твоє життя, людина.
Коли нарешті пролуна останній постріл, і людство вже не схоче воювати, настане благодення, бо короста того, хто нам нав'язував думки когось за щось вбивати, зійде вщент нанівець, і тіло людства очиститься саме достатньо швидко. А от жадібне, ганебне те паскудство, що зводило людей у бійнях, стане бридке і згасне, бо не буде вже підтримки йому у його темних зазіханнях, а думка людства здійметься увись свободно, стрімко, аж до зірок у світлих поєднаннях.